Багато хто думає, що вже не залишилось невідомих місць, непідкорених гір чи невідомих видів. Але це не так. На нашій планеті ще залишилось багато невідомих місць і непідкорених вершин. У цьому відео буде перелічено тільки частину з них, адже їх чимало. Північна Азія. І тут хтось з вас скаже, що в цих регіонах вже були люди, і це буде правдою. Але ми говоримо не про весь регіон, а тільки про його недоторкану частину. Північна Азія – один з найменш досліджених регіонів. В деяких місцях ще жодного разу не ступала нога людини. Найбільше таких місць можна знайти на півночі, там, де майже немає людських поселень. Ця місцевість покрита безкрайньою тайгою, горами і болотами. Господарями цих місць є тварини – ведмеді, зайці, вовки, кабани і так далі. Також у льоді, що тисячоліттями не танув, криється безліч невідомих хвороб і вірусів. Частина цього регіону входить до складу Арктики, про яку далі у відео. Арктика. Цей регіон є маловивченим і майже незаселеним, адже там бушує цілорічний холод. Через неймовірний холод цей регіон почали вивчати вкрай пізно. Першими людьми в цьому регіоні були інуїти, або їх інша назва – ескімоси. Це нечисленний народ, його чисельність становить приблизно сто сімдесят тисяч осіб. Це як половина населення Черкас або Житомира. Вони здавна жили на цих землях і займались рибальством та оленярством. Тема інуїтів досить цікава, і якось ми зробимо про це відео. В цьому регіоні багато недоторканих місць, саме на гренландському льодовику, який повністю непридатний для життя. Амазонські джунглі. З найлютіших морозів ми переносимось в амазонські джунглі. Це величезні простори незайманих джунглів, на які ще не ступала нога людини. Хоч велика частина джунглів досліджена, залишаються незаймані простори, заповнені екзотичними рослинами і тваринами.
Десь в глибинах джунглів залишились невідкриті види тварин, рослин і комах. Хоч європейці відкрили ці території не так давно, до того тут жили і живуть корінні народи. Деякі з них до цих днів залишаються неконтактними, нападають на лісорубів, так їм і треба, які вирубують ліси на їхніх землях, і вороже ставляться до чужинців. Тропічні ліси Африки. Хоч Африка і має велике населення, ці регіони залишаються маловивченими і малонаселеними. В глибинах цих лісів залишаються багато невідомих тропічних вірусів, рослин і тварин. Європейці почали вивчати цей регіон тільки у дев'ятнадцятому столітті, зацікавившись його природними багатствами. Але раніше тут проживали і проживають корінні мешканці, хоча й вони не були у всіх місцях у цьому регіоні. Тому тут ще залишилось багато невідомих і невідкритих місць. Гора Кайлас. Тепер з рівнин і лісів ми переносимось у гори. Мало хто знає, що залишились ще не підкорені гори. Однак це не так. Одна з таких гір – це Кайлас. Вона є священною для тибетців, тому її ще ніхто не підкорив. Але були спроби. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році знаменитий альпініст Райнгольд Месснер отримав від китайської влади дозвіл на сходження, але в останній момент відмовився через важливе релігійне значення цієї гори. Остання спроба підкорити Кайлас відбулася у дві тисячі першому році. Іспанська експедиція встановила базовий табір біля підніжжя, але так і не ступила на гору. Їм стали на заваді тисячі паломників, що заблокували шлях експедиції. До протестів також долучився ряд великих міжнародних організацій, зокрема ООН. Мільйони вірян по всьому світу висловили свій протест щодо підкорення Кайласа. Експедиції довелося поступитись. Це ще не всі невідомі місця на нашій планеті, тому ми плануємо випустити продовження. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного відео!